Привіт, друзі! Переглянемо в магазині АТБ новенькі акції, які діють з 10 по 16 травня. З овочем на знижці тепличні помідори. За кілограм потрібно заплатити майже 70 гривень. Шоколадки Міленіум. Молочний, білий та чорний. 85 грам. Ціна в асортименті 26 гривень. Шоколадки від Рошен. Чорні. 56% какао. А також з підсоленим подрібненим мигдалем по 22 гривні. Чорна шоколадка від Рошен 80%. З цілими лісовими горіхами по 27 гривень. Шоколадки від Міленіум. Чорна фаворит. З цедрою апельсина 39 гривень. Чорна шоколадка від Міленіум. Брют 37 гривень. Чорна шоколадка від Міленіум 99%. 54 гривні. Шоколадки Міленіум. Мигдаль та журавлина. Мигдаль та карамель. Мигдаль та кокос. По 40-50. Зефірні тістечка. В упаковці 8 штук. 56 гривень. Бісквітний рулет від «Своя лінія» з персиковою та полуничною начинкою. 27 гривень. Вагові цукерки від Рошен. Конфету за 100 грам 18 гривень 57 копійок. Цукерки від Лукас. Патрон. За 100 грам 15 гривень. Глазуровані цукерки з фруктами. 100 грам 14 гривень. Цукерки Білочка. Золотий запас. 100 грам 20 гривень 90 копійок. Соняшникова халва від «Своя лінія». 100 грам 12 гривень 60 копійок. Майонез від Оліс Екстра 26 гривень. Майонезний соус салатний від Щедро 190 грам у плівці 14 гривень. Майонез від Королівський смак на перепелиних яйцях 72% 340 грам 35 гривень. Кетчуп від Королівський смак чилі у зручній упаковці 24 гривні. Томатна паста 70 грам на один раз 14 гривень. Український соус кетча у скляній тарі 485 грам за 50 гривень. Квасоля у томатному соусі «Своя лінія» 38 гривень. Оцет яблучний від «Розумний вибір» 500 мл 18 гривень. Кислота оцтова 9% 900 мл 16 гривень. Оливкова олія від Deluxe Екстра 250 мл 114 гривень. А також п'юре 107 гривень. Соняшникова олія від «Щедрий дар». Об'єм 850 мл 59 гривень. Соняшникова олія Майола 2 літри. Рафінована 119 гривень. Розчинна сублімована кава Якобс Монарх 200 грам 185 гривень. Кава Монарх 20 грам 35 гривень. 120 грам за 133 гривні. Мелена кава Якобс Еспресо 230 грам 67 гривень. Натуральна мелена кава від Deluxe 500 грам. Ціна 182 гривні. Розчинна сублімована кава Карта Нуар 140 грам 170 гривень. Замінник вершків Мукате рослинного походження 41 гривня. Макофа 3 в 1 з ароматом лісовий горіх 40 гривень. Чай Мінутка 100 пакетиків без ярлика 41 гривня 50 копійок. Чай Мінутка 40 пакетиків 24 гривні. Чорний чай від «Розумний вибір» 180 грам 42 гривні. Чай Мономах в асортименті 45 пакетиків з бергамотом, Кенія та ягідний. Ціна в асортименті 40 гривень. Чай Батік 25 пакетиків з ярликом 30 гривень.
Чай Ахмат 42 пакетика за 59 гривень. А також розсипний 100 грамовий 61 гривня. Чай від «Своя лінія» суміш чорного та зеленого чаю в асортименті з різними фруктами. 35 гривень 70 копійок. Чай Ллойд Цейлон 25 пакетиків з ярликом 34 гривні. Чай Ллойд 20 пакетиків. Фруктовий 25 гривень. Новинка. Чай Родзіна зі смаком журавлини та малини 100 пакетиків 59 гривень. А також 100 пакетиків з лимоном 48 гривень. Макаронні вироби від Ля Паста. Спіраль, ріжки, черепашки 400 грам. Ціна в асортименті 33,50. Макаронні вироби від Делюкс. Спіральки та гребінці 500 грам 43 гривні. Найдешевші макарони. Локшина від Тая 400 грам за 11 гривень. Далі на знижці крупа гречана за кілограм 49,50. Морозиво Монако. Ріжок. В асортименті два смака. По 23 гривні. Морозиво Монако на паличці. Карамель кунжут 21 гривня. Золотий каштан від торгової марки «Своя лінія» 70 грам 13,70. Морозиво від «Своя лінія». Пломбір з ароматом манго 10 гривень. Морозиво від «Три ведмеді» зі смаком крем-брюле по 11 гривень. Масло «Ферма» бутербродне 63%, 46,50. А також масло «Ферма» солодковершкове 73%. Велика упаковка 400 грам 105,50. Сирковий десерт від Дольче. Шоколад плюс вишня, шоколад плюс банан 27 гривень. Йогурти від Жвинка 3 плюс 1 38 гривень. Сирочок від Чудо, персик та лісові ягоди 100 грамовий 15,50. Йогурти від Галичина. Смак полуниця та злаки. В пляшці по 23 гривні. А також безлактозний 24 гривні. Йогурти Агуша. Смаки в асортименті по 14 гривень. Йогурт Агуша Імунітет на пару копійок дорожче. Глазурований сирок з наповнювачем полуниця. Від Розумний вибір 8 гривень. Глазурований сирок від Ферма. Карамель, ваніль 10 гривень 40 копійок. Глазурований сирок від Чудо. Смак ваніль 10 гривень. Тістечко картошка зі смаком тірамісу 6 гривень. Порційні вершки до кави 10%, 18 гривень. Кисломолочний сир від Своя лінія 5%, 44 гривні. Кисломолочний сир від Простоквашино 5%, 60 гривень. Сир від Президент 5%, 54 гривні. Сир кисломолочний від Ферма 180 грам 32 гривні. Сметана від Простоквашино 15%, 325 грам 27,50. Сметана від Галичина у плівці 400 грам 34 гривні. Сметана Слов'яночка 15%, 345 грам 36 гривень. Кефір з вітамінами від Злагода 800 грам 36 гривень. Кефір від Простоквашино 1% 37 гривень. Молоко яготинське 3,2 31 гривня. Молоко Своя лінія ультрапастеризоване 1% 29 гривень. Молоко яготинське 3,2 ультрапастеризоване 35 гривень. Казкове молоко від Молокія 2,5 33 гривні. Молоко від Простоквашино пряжене 38 гривень.
Молоко безлактозне 38 гривень. Плавлені сирочки «Своя лінія». Вершковий та дружба 70 грам. По 12 гривень. Сир яготинський, сулугуні та моцарелла 200 грам. По 60 гривень. Сир моцарелла «Золотий резерв» 200 грам. 55 гривень. Сир моцарелла в розсолі 125 грам. 44 гривні. Натертий сир 100 грамовий. До речі, бачу його вперше. 65 гривень. Сир від Звенигора. Добродар. Також бачу вперше. 100 гривень. Сир Звенигора. Екстра 160 грам. 60 гривень. Плавлений сир із шматочками лосося та кропу 51 гривня. Новинка. Сир з блакитною пліснявою 100 грамовий. 59 гривень. Тостовий сир Гауда 8 пластинок. 45 гривень. Ковбасний ряд. Ковбаса варена із м'яса птиці. Перший сорт. Куряча. 36 гривень. Виріб ковбасний варений, фаршовий, смачний з молоком. 500 грам. 57 гривень. Шинка в оболонці варена, київська свиняча, перший сорт. 500 грам за 130 гривень. Сосиски докторські, фірмові, міні, перший сорт, 350 грам. Маленькі, 55 гривень. Рум'яні вкусняшки, перший сорт. Без оболонки 300 грам. 59 гривень. Виріб ковбасний, єгерський, 420 грам за 73 гривні. А також гурман з сиром. 420 грам за 60 гривень. Сиров'ялина ковбаса золотиста. В нарізці 80 грам. Перший сорт 28 гривень. Ковбаса шинка рубана, перший сорт 38 гривень. Ковбаса варена, лікарська, вищий сорт. 500 грам. 100 гривень.
Ковбаса сервелат варено-копчена, вищий сорт, 280 грам, 90 гривень. Ковбаса Дрогобицька, вищий сорт, 280 грам за 130 гривень. Ковбаса елітна, перший сорт, за 100 грам 28 гривень 76 копійок. Ковбаса вищого сорту, лікарська, 100 грам 26 гривень 76 копійок. Курячий фарш 500 грам, 81,50. Курячі крильця за 100 грам 7 гривень 69 копійок. Сьомга слабосолена на шкірці 180 грам, 180 гривень. Оселедець шматочками 180 грам, 37 гривень. Крабові палички від Водний світ 250 грам. Заморожені 64 гривні. Крабові палички від Своя лінія 500 грам, 71 гривня. Тісто Своя лінія листкове 900 грам, 57 гривень. Основа для піци від Своя лінія 31 гривня. Пельмені Левада з яловичиною та свининою 133 гривні. Пельмені панські від Левада 68 гривень. Пельмені Мішутка з м'ясом індички 129 гривень. Пельмені Мішутка філейні з м'ясом курки 117 гривень. Пельмені Мішутка з м'ясом телятини 98 гривень. Вареники Мішутка з картоплею 450 грам 42 гривні.
Вареники з картоплею від «Своя лінія» 900 грам 49 гривень. Вареники з картоплею та м'ясом від «Геркулес» 900 грам 81,50. Шпроти ризькі від «Делюкс» 190 грам 56 гривень. Індичий паштет від «Помадол» 200 грам 25 гривень. Паштет селянський з курячою печінкою 240 грам 33 гривні. Консерви тірольські зі свинини 55 гривень. Солодка водичка від «Своя лінія». Лимон та апельсин 2 літри 22 гривні. Лікувальна столова вода «Поляна Квасова» «Своя лінія» 1,5 літри 25 гривень. Дякую всім за перегляд. Діліться своїми враженнями про акції. Всім вигідних покупок та мирного неба!